Колись я точно знав більше, аніж тепер. Колись я просто міг не могти взагалі нічого. Колись я був корабель, літак, піонер. Я виглядав на убогого чи сліпого, оголювався на пляжі, обговорював Бога. Я щось на себе прийняв, про що не просив. Я винен собі за щось, чого не позичив. Мені бракує тепер постійно часу і сил. Я світло колись таке у собі носив, котрого, здається, не дозволяє звичай. І от що я думаю. Все, що зникає з нас, коли ми стаємо прийнятні і зрозумілі, десь має лишатися, як золотий запас, як еталонний метр, як минулий час, як хвиля, котра передує наступні хвилі. І ось коли тобі звідусиль кричать «не впади», коли тобі в руки дають не зброю, а одразу синицю, коли ти на 80% складаєшся із води, коли твій дух важить 21 одиницю, коли ти вже напевно не помер молодим, потрібно зникнути, розчинитись, зупинитись. Так, як зникає над травою туман, так, як розчиняються видихи у тумані, так, як дощ, що народжується в океані і повертається, зникаючи в океан. І тоді ти потрапиш туди, де всі, хто зумів позбутися світу цього, прорости у нього, зустрічаються і зустрічають усміхнені кожен новий приплив. І кожен легко відмовляється від усього, про що не просив. Оголюється на пляжі, обговорює Бога.